Доброго мирного вечора вам, друзі. Знову мої монологи, але знову вони починаються з подяки за донати на автівку для польського добровольчого корпусу. Для хлопців, які, відстоюючи нашу з вами свободу, свободу свого народу на фронті, ще й відпрацьовують карму. Давайте допоможемо. Відпрацюємо карму між нашими народами, надаючи допомогу на збір коштів. Ми пройшли, напевно, екватор збору. Тим не менше, ще попереду треба дозбирати кошти. Отже, мої любі, <clears throat> я велику шану виказую тим, хто допомагає, спонсоруючи канал. Це досить проста функція, яку люди підтримують місяцями, дехто роками. Я ціную вас, мої любі. Ми передивимось спонсорський пакет, і в ньому буде спілкування особисте зі мною. Для кращих спонсорів, для тих, хто пригощає нас кавою, ми теж придумаємо варіант подяки. Отже, мої дорогенькі, я дякую і бачу кожну вподобайку, кожен коментар. Він має цінність. Ваша підписка підтримує нас. І хоч YouTube поводить себе й дивно, відписуючи і відписуючи вас, ви все одно підписуєтесь і в 10, і в 20, я знаю. Перевіряйте підписку. Тільки перевіряйте так, щоб не відписатись, а перевірте, чи підписані. Якщо вас YouTube чомусь відписав, підпишіться знову.
Тільки правдою ми можемо перемогти зло. І інколи зло приходить <laughs> просто через такі алгоритми YouTube. Тому я вас дуже прошу, підпишіться на YouTube. Підпишіться, зараз я перевірю на... Дуже повільно ми ростемо на YouTube британському. Під цим відео посилання. Будь ласка, завершиться мій монолог. Можливо, він буде вам скучним. Будь ласка, підіть і підпишіться на британський YouTube. Тут же кавою ви можете внизу пригостити, тут же ви можете задонатити на автівку. І, звісно, підпишіться, будь ласка, ще і на Telegram, Instagram і Facebook Академії майстра Овена Стефана. Ви таким чином підтримуєте не скільки мене, скільки себе, скільки добро. Ми розповсюджуємо енергію добра. Правду істину говоримо, торкаючись свідомості кожного, хто побачив. Кожен перегляд дає 5 пропозицій на перегляд в YouTube. От і рахуйте. Кожен ваш перегляд. Кожен ваш перегляд. Кожна ваша підписка дає теж перегляди, можливість комусь іншому побачити нас, відчути нас. А британський YouTube спрямовано саме на те, щоб європейці прокинулися. Ви знаєте, як в ситому болоті сплять жаби. Треба будити наших з вами жабенят. Отже, мої любі, тема, да, я заявив притча. Притча про. Ви пам'ятаєте, мені так дуже подобалось, коли перший раз я почув цю розповідь, у мене мороз по шкірі, він і зараз присутній на моїй шкірі, той мороз, коли я згадую і відчуваю цю історію. Людина перейшла пустелю, перейшла самотужки. І звернулася до неба і каже: Боже, чому ти покинув мене, Боже? І появився поруч Бог у вигляді чоловіка середніх років. Взяв його за руку, каже: йдемо зі мною. І полетіли вони над слідами цього нещасного, що перейшов самотужки пустелю. І побачив він, що поруч з його слідами чиїсь сліди. А йшов він один. Він каже, бачиш, я завжди був з тобою. І ось вони летять, і один слід обривається. Він каже, бачиш, ось ти покинув мене. Посміхнувся Бог і каже, а в цей момент ти знепритомнів і впав. І я ніс тебе на своїх руках. Отже, Бог ніколи і вищі сили не покидають нас. Вони завжди поруч. Завжди поруч з нами є той, хто протягне нам руку. Це не прийде дідушка з облака, це не приземлиться хмарина і не вийде звідти, як в нашій з вами розповіді, мужчина і не заговорить з вами, і не скаже «Здрасте, я Бог, я ніс вас через пустелю». Ні. Як це працює в житті? Ну, візьмемо, знаєте, ми про три морквини говорили багато, багато, багато разів. І ви пам'ятаєте, що три морквини – це про гроші, про стосунки і про здоров'я. Ми найліпше розуміємо чомусь про здоров'я і про гроші. А от про стосунки гірше. Давайте про стосунки поговоримо з вами. От, наприклад, дівчина. Щоб не думали, що я говорю про себе. <laughs> Дівчина. Вона собі народилася, вибрала сім'ю для найкращого кармічного уроку. Сім'ю неблагополучну, з важкою долею. Тікала від тієї сім'ї заміж, молодою, молодесенькою, зеленою. Втікла до того, хто був найближчий. Хто запропонував, за того й пішла. Наче плюс-мінус, наче згодиться. Згодилася. Почав бити, почав знущатися, почав пресувати її. Не витерпіла дівчина, поїхала. Поїхала шукати. Вона була талановита, вона була з великим ресурсом духовним. Поїхала заробити кошти. Розвелася з цією людиною. Для Всесвіту пішла від уроку. Маємо право, коли ми бачимо для себе точки невороття пройдені, маємо право піти. І точки невороття були пройдені, але урок же було не вивчено. Тут не справа в тому, що Не досвід було не засвоєно, розумієте? Досвід. Не треба було випити чашу до дна, довести цього негідника до гробової доски. Ні. Треба було зробити висновки. Що які? Що в стосунках головне кохання. І в коханні. А коли відчував мужчина, що вона його не кохає, його то проявляло так, як проявляло, негативно. І був отриманий негативний досвід. Не цей досвід не засвоєний. А не було розуміння, що кохати треба. І тоді стосунки треба реалізувати в коханні, а не бігти від одних обставин в інші. Тому що, коли ти тікаєш від батьків, від обставин, ти потрапляєш до чоловіка в обставини. Спрацював закон. Розумієте? І тут було не саме головне. Вона думала, що вона засвоїла урок. Аб'юз не для неї. Так само міг би бути і хлопчик. Неважливо. Ну, мені, щоб не приміряти цю шляпу на себе. А вам було зрозуміліше, я взяв дівчинку для прикладу. І ось ця дівчинка реалізується, великий потенціал, виходить заміж другий раз. І знову історія повторюється. Щось не так. Ну, придумайте що. Я не знаю що. Щось знову не так. Не склали. Мужчина почав гуляти. О, той не гуляв. Той був преданий, але аб'юзер. А цей гуляв, наприклад. Може, ще й випивав. Ну, наприклад. Я не знаю. Ну, щось. Щось могло бути, да? Знову не так. А знову, ну, просто зручний був чел. І було зручно створити з ним сім'ю. Якісь були там, ну, моменти, які влаштовували. І, ну, в принципі, влаштовували нормально. Але щось знову пішло не так. І знову дівчинка думає, що висновки вона зробила, що знову їй не повезло з людиною. А головний висновок знову – не було любові. Не зроблено. І знову, знову щось пішло не за планом. Знову щось. І знову вже з рішенням, та пішли ці мужики, вони всі однакові.
Дівчина продовжує своє успішне життя. І появляється наступний претендент, якого вона відшиває, бо ну всі мужики козли. Ну це ж ясно, все зрозуміло. Ну так само мальчики думають. Але потім, ну достав він її вже своїм коханням, вже та наче успішний, та наче все буде добре, та наче. І знову не було кохання. Знову історія повторилася. І вона буде повторюватись до тих пір, поки людина не буде створювати стосунки без кохання. Все одно буде щось не те, чогось буде не ставати. І коли людина прийде в її життя і буде взаємне кохання, може бути ще одна похибка. Спираючись на той досвід, що був, людина, байдуже, дівчинка чи хлопчик, був травматичний досвід. Вона буде жити, або він, тим досвідом і не оцінить той дар, який в цей раз Всесвіт у винагороду. У винагороду, от уявимо собі, людина отримала ту людину, в якій є все. От все склалося в людині. І любов навіть є взаємна. Але подяки Всесвіту і цій людині не є. І що буде, як ви думаєте, мої любі? Так, ви праві. У Всесвіта велетенська кількість способів забрати те, що ви отримали, можливо, авансом, можливо, в дар. Це може бути людина, це може бути робота. Переведемо на інші моркви. Це може бути гроші. Коли ви не оцінили цей дар, то, скоріше за все, у вас цей дар заберуть. Людину просто забрати, людину можуть увести. Знаєте, як баранця в стойло в інше. Взяли і увели. Людина може вмерти, людина може сьогодні загинути. А ви її не шанували, не оцінили, не дали шани, не подякували небо, не подякували цій людині, дивлячись в очі, не сказали: я ціную тебе і шаную, кохана, коханий, неважливо хто. Ти мій дар.
Я визнаю це, я шаную тебе. І цей дар, як сніжок на долонці, як сніжинка, чудова, яскрава, розтанув. Так само гроші. Нам виграв в лотерею, отримав прекрасний прибуток, бізнес вибудував. Бац, і нема. Бо ти не шанував ті фінанси і розтранжирив їх. Був у мене такий випадок. Заробили люди гроші. Багато грошей заробили. Надзвичайно. З'їздили в Єгипет. З'їздили в Єгипет. І все. А всі гроші позичили родичам. І ті їх кинули. Бо гроші ці були дані саме їм. І як урок, і як дар. І не скориставшись цим даром на своє, що? Правильно. Всесвіт побачив, вам не треба. Вам не треба ця людина, вам не треба ця робота, вам не треба цей бізнес, вам не треба ці кошти. Все. Game over. Отже, мої любі, шануйте і будьте вдячними. Дякуйте Всесвіту за ті дари, що ви маєте. І це головне, це надихає і це дає нам шанс. Отже, обіймаю, гарної, мирної ночі. Пам'ятайте про підписку, про спонсорство, про каву, про батальйон польський і, звісно, про навчання і про марафони. <laughs>